Друзі, усім самого доброго ранку. На дворі така погода сьогодні зранку. От пахне літом прямо вже. Чи то, що чоловік покосив, трава лежить скошена. Ну, в общем, не знаю. Він ось покосив лескою вчора всю травку в дворі. Отам у нас оце попортився тут ну, цей бетонка попортилася. От. І почала рости трава, та він ото покосив лескою. І біля двору так, що покосив лескою, бо там то каміння, він косив просто такою косою, електрокосою цей. Але по камінням не можна було. І він де косив, де не косив, а це він все викосив лескою. Все чистенько, там треба йти вигрібати, друзі. Сьогодні є фронт роботи. Тут він ось у прошлому году побетонірував по новій коло гаража, щоб до сараю було хорошо ходити. Ну, там воно грязі то немає, але все одно. Ну, в общем, треба прибирати, замітати. Що я вам буду розказувати. В общем, всіх я нагодувала, коровки дала їсти, бурячка накришила. Сьогодні її чоловік поведе раніше на пасовище, бо, ну, не накошено. Вчора пішов дощ, та й не було як накосити. Всім дала вже, кекс снідає, Топік теж вже, мабуть, поснідав. От. Курочки теж мої. В общем, всіх вже обійшла, а тут висять у мене шатри. Це ж укривали теплички наші дуги, а воно намочив дощик. Всі наші оці ж покривала, одіяла. Та, в общем, отака в нас. Думала, вчора ввечері піду вже сапати. Ні. Не дало мені сапати, друзі. Пішов дощ, ну нічого. Сьогодні в мене такий план. Рішили з чоловіком на вечір висадити оцю величеньку розсаду, бо вона вже вилазить із ящика. Більшеньку висадю, побачу. Бравенька розсада, ножки товстенькі, такі хороші. В общем, гарна виросла, бачите? І садила я її 25, мабуть, березня. І все виросло. Я переживала, що толку з неї не буде. А воно, диви, молодці. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. А я зараз іду вже у кухню готувати сніданок. Ну, як завжди, як кожне утро. Таке сонечко ярке, гарне, вітерок трошки прохолодний. Ну, але все одно сьогодні обіцяють вже тепліше. Все зелене, яблуні вже, ось дивіться, яка яблуня набрала вже з листя. Ну, але Толку не буде. Зараз піду на город, хочу нащипати зелені, цибульки вирвати. От, глянути до редиски, ну, ще там нема, мабуть, що рвати. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Вам бажаю всім гарного дня плодотворного, щоб все було добре. От, насолоджуватися тишею, сонечком, дай Бог, щоб було так, як я й кажу. І все буде добре. Так що йдемо. Тут ось тут треба теж вже косити. Ось така травка піднялася. Що ж, влага є. От. І травка, що-що, а трава росте. <laughs> Так що, друзі, такі справи. Так. Днем сьогодні будемо тут на городі та позаглядаємо у теплиці, що там робиться. Воно, чиїсь лапки, дивіться. <laughs> Чи котик, чи хто. Воно лапками ставав на агроволокно. Чи якийсь звірюк. В общем, хтось приходив у гості. Подивлюся, що в цій теплиці ось зверху, друзі, яка роса. Так, ну а ми ось дивіться, вчора рвала я отут з краю цей шпинат. Подивіться вже заново, які листя. Він мигом оце росте. Оце яка зелень, що мені дуже подобається, це шпинат. Він мигом-мигом росте. А ось дивіться, салат під стеклом. Який великий, а далі маленький. От що значить, що сидить під стеклом. Зараз, мабуть, я далі його переставлю. <laughs> Це чоловік носить, воно швидше росте. Так само і редиска росла. Тут ось більше з краю, далі менше. Так, друзі, ну ось неудобно мені, звісно, однією рукою. Но ось вже декілька редисин я зірвала на сніданок. Цибульку рву. Оце цибульку тут я посадила, щоб рвати на зелень. І оце перший рядок я почала рвати. Вирву та посадю тут баклажанчики тоді. От. І дивіться, що ось. Знову щось під'їло капустинку. Воно попереді одну з'їло і знову під'їло. Це така капустка тут стоїть. Щось під'їдає, задовбало. Як не мороз виморозює, то під'їдає. Огірочки воно бідні. Таке нещастя. Не знаю, <laughs> що тут зійде, що не взійде. Ну, в общем, будемо бачити. На городі мокро, грязь ще липне до ног. Бачите, ось всі овочі, всі геть в грязюці. Так що вже, друзі, трошки і ми під'їдаємо свого городу.
От. Це в мене рідіска така довгенька, сосулька. І отут, де чоловік ставив стекло, і отут я її повиривала рідісочки вже трошки. Так що йду готувати, гріти сніданок, і буде трошки нам зелені на тарілочку. Ой, а пташки, соловейко так тьохкає в ліску. Так уже витьохкає. Там до бабусі піду на низ. Там такі самі трелі. Так гарно. Чуть аж сюди. <laughs> Не буду йти, бо там роса. Ой, аж душа радіє. Хоч це приносить радість. Добре, друзі, пішла, бо час іде. Можна стояти і слухати вічно ці трелі солов'їні. Друзі, <clears throat> сьогодні у нас отакий сніданок. Кашка пшонна, одне яйцо і отака овочна тарілочка. Подивіться, це вже з нашого городу, така краса. З кожним днем тарілочка овочна стає більше і більше. Так що всім смачного і з добрим ранком. Ой, друзі, прийшли до бабусі, зараз будемо піляти оцю деревину. Товсті там бревна, тонкі. В общем, будемо розпілювати. Так що у мене був один план, чоловік мене погнав на другу роботу. Друзі, ну ось я прийшла. В общем, попіляли ми дрова з чоловіком та пішли додому. Пообідали, та півчаса я пооддихала та й прийшла, друзі, на цей город. Зараз піду там сапати, де баштан, бо там сильно заростає, бо картопля ще так сильно не взійшла, і треба отут, де кабаки, теж посапати. Та й тут багато, ще ж нічого не сапали. Доця оця трошки просапала тут цибулю і часник, ще воно, як би сказати, терпе, але далі отам, ну, в общем, треба сапати все. Поки в нас трошки підсохло, так що буду пробувати. Ну, а ви зі мною. Друзі, думаю, де він кричить? Оцей красунчик. А він ось, дивіться, на кучу виліз, фазан. І кричить, стоїть. Бігає тут, як у себе по городі. І все время отам на кучу вилізе і як пам'ятник стоїть, кричить. Коровки пасуться, наша десь, а воно, тільки спину бачу нашої корови. Чоловік її вже перепнув, бо казав, піде перепнути. Ну, а я ж сапаю все, друзі, сапаю. Бачите, які бур'яни. Лобода оця, в общем, страшне ось все заросше.
Сапаю. Все викосив коло двору, гарно. Все кругом чистенько. От. Ще треба в дворі замітати, але я еле повзу з городу, друзі. А хочу зараз трошки відпочину. Ще по ту сторону я повигрібала, а по цю сторону ніхто ще й не гріб. От. Так що треба буде прибирати, але не сьогодні. Оце б очі все б робили, а здоров'я немає. Сил не вистачає на все. От, та хочу піти хоч більшу розсаду посадити помідори. Так що, друзі, такі справи. <laughs> Приповзла. Вадим там корові косе траву. До бабусі прийшов, а я добру ділянку висапала. А, не буду закривати, він все одно прийде скоро. Так що такі, друзі, справи. Ой, це ж так в селі нічого не встигаєш. Купа роботи. Ось дров, бачите, там напіляли і ще там ціла тачка. Та не знаю, кажу, в хаті так холодно, зайдеш на двору. Та будемо, мабуть, топити. Побачимо. Так що, друзі, еле повзу, це так еле балакаю. Ну ладно. Друзі, <laughs> хочу розказати вам, яка я звізда. Ой, пішла ж, стільки планів собі намалювала, пішла сапати до бабусі на город. Думаю, прийду, ввечері побіжу, посадю розсаду. А я не то прийшла, а прилізла з городу. Та еле ходю, не хочу ніякої розсади, нічого. Чоловік каже, угомонися, завтра посадимо, бо прийшла, в мене щось так голова почала боліти. Ну, в общем, я заморилась дуже. Щось чоловік жене корову, кричить на неї. Друзі, добрий придобрий вечір. Ну, ось ми вже й попоралися. Уже закрила, ну не геть наглухо закриваю коровку, всіх накормила. Ще й там, де кекс в палісаднику, не можу я ж таки. Пішла і посапала, друзі. В общем, заморилася, от іду. Постягувала оті всі лахи у хату, тепер їх треба всі перестірувати, бо воно то там замазалось, ну та як воно ж на дворі було. Ті, що укривали теплиці. Зняла одежу, ту, що стирала вчора, ну, свою одежу.
Та позаглядала, друзі, у теплиці. Завтра, якщо не буде вітру, бо в нас сьогодні сумасшедший вітер і до сих пір. Ось, та покажу вам після того, як пролив дощик і все, яке воно все гарне. Там в першій теплиці, де я купувала розсаду, звісно, вже помідори, ну, самі ростіння були б вже браві, але то ж вони померзли. Там, звісно, хужіше, але там бур'яну ціла куча, треба сапати. А в другій, там, де в мене помідори мої, моя розсада і капуста, там таке все гарне, друзі. Ось дасть Бог, ну, якщо буде завтра погода і не вітряно, не знаю. От, то засніму. А туди, де капуста пізня в мене посіяна, от, капустка стоїть, але треба її підгорнути, бо вона щось така височенька витяглася. Треба її земелькою окучити, попідгортати. От, а огірочки й не заглядала. Ой, в мене так щось голова болить. Фу, видно, чи приморилася, то сапала. І оце ж, друзі, все думаю, що я все зможу, все зможу, а ні, треба вже точно ви пишете мені, що треба вже зменшувати і городи, усе. Так, і хочу вам розказати, бо сьогодні в день мені не було коли знімати, от, що я таки ж записалася в Кременчук, друзі. То, що це ж в Кропивницький, ще ж сказали, неізвісно, чи там запишуть, а я думаю, кажу, питаю чоловіка, наскільки в Кременчук далі їхати, чим в Кропивницький? А він каже, на 20 кілометрів. Кажу, боже, за що балакать? Та я кажу, цей. Кажу, я узнаю, подзвоню, чи там хоч записують, чи там є черга, чи ні. Коли, друзі, подзвонила, у їх і на суботу було місце, і на понеділок. В общем, я записалась на понеділок, а чого я записалась, зараз вам розповім. Пішла тут до одних знайомих, щоб найняти машину. В общем, вони не зможуть, не змогли. Пішла через хату до других сусідів, а він каже, я якраз машину записав на чергу на ремонт. В общем, <laughs> а тоді я згадала, що до мене один знайомий привозив тушонку варити багато раз. Він вже купив свій автоклав, а попереді я їм все время варила тушонки. І рибу варила. Ми в хороших відносинах, і я подзвонила, а він наймається людей возити. І він без слов, без слов. В общем, за дорогу мені треба заплатити 2000. Зато, друзі, Там, в Кременчугі, коштує ця процедура 1000 гривень, а в Кропивницькому 2200. От мені обійдеться оце все поїздка, ну, як сказати, в 3000. Дві дорога і 1000 за процедуру. Ну, а там, в общем, отакі справи. І ще хочу дуже подякувати, друзі, вам, що ви мене підтримали. Я навіть не ожидала, що ви мене так підтримаєте. Особе благодарності дякую моїй підписчиці Олі. Вона мене знову підтримала, друзі. Вислала мені кошти і там потрошечку ще й вислали люди. Так що дуже всім дякую. Я, звісно, не ожидала, що ви так до мене однесетеся. Всім дякую, а головне за коментарі. Ви мені так підтримуєте мій дух. От, дуже вам дякую, дуже дякую. Вони мене тримають. В общем, ну, поки що так. Оце поки такі результати я вам розказую. От, а там далі розповім, що буде далі. Ну, сьогодні я, звісно, друзі, вибачаюся, але так заморилась, щось мені хероватенько, чесно признаюся. Фу. Зараз піду в хату, ляжу і буду щось, в мене прям голова так болить. Якось як хвилями такими, як напливає. Оце отут ось сильно. Ну, добре, друзі. Всім дякую за все. Всім доброго, гарного вечора. Зараз уже 9-й час. На дворі ще видно у нас. Зараз уже ж <laughs> до літа вже добираємося. Але на дворі, друзі, тепла немає. На городах все таке нещасне. Зато бур'яни прут. Мама, не горюй. Ось. Перчики мої як посадила, так вони щось і сидять. Перець любить тепло і вологу. От, помідори, перчики, оце ж я сьогодні там баштан висипала, ну не весь, не подужала. І підрихлила перці. От, а завтра, дасть Бог мені здоров'я, якщо все. Та кекс, ну ти подиви, яка зараза. Оце, друзі, бігає і об миску ту, що їсть, ципком ото, туди-сюди. От, і цей. Ти бач, який? Не дає балакать.
Зараза. І нема ж нікого на дворі, а воно ж гасає. Кекс получиш зараз у мене, а ну вгомонися. От. І ще, друзі, сьогодні захожу в курятник забирати яйця. А у мене там два місця, де вони несуться. Два кубла, так сказати. І в одному за ящиком за одним. Ну, так, ящик, і він був притулений не впритул до стіни. Як воно вийшло, не знаю. В общем, курочка в мене молоденька прошлогодня. Якось там закрутилася і, друзі, я прийшла, вона вже захолонула. Вчора її там не було. Не знаю, як це так вийшло. Так жалко, так шкода, страшне. Чоловік пішов, її закопав. Така хороша курочка, молодесенька. Ой, ну що ж ви зробите, все буває в житті. Так що такі справи. Ну, а вам бажаю тихого, мирного вечора. Всім тихої, мирної ночки. На добраніч вам усім. Щоб у вас все було добре, а головне здоров'я, бо без здоров'я нікуди. От. Пока-пока, до завтра.